Привіт усім! Сьогодні ми з вами зазирнемо глибоко в минуле, у часи, що передували виникненню Київської Русі. Ми помандруємо у світ східних слов'ян, щоб зрозуміти, хто жив на землях сучасної України і як, власне, закладався фундамент майбутнього великого народу. Тож готуйтеся, наша подорож у часі починається.
Отже, це наше головне питання. Хто ж вони такі, ці люди? Щоб знайти відповідь, нам доведеться стати трішки детективами і звернутися до найдавніших джерел, які, наче стародавня карта, поведуть нас крізь туман століть.
І знаєте, у нас є просто неймовірний провідник у цьому розслідуванні. Це монах Нестор і його знаменита «Повість минулих літ». Цей літопис, написаний на початку XII століття, є чи не єдиним нашим вікном у життя і світ східних слов'ян тієї далекої епохи. І що ж нам розповідає Нестор? А він каже, що основу майбутнього українського народу склали сім великих племенних союзів. Тільки вдумайтеся, сім потужних спільнот, кожна зі своєю землею, своїми звичаями, які разом утворили таку собі мозаїку народів.
Уявіть собі таку собі живу карту. У самому серці, довкола майбутнього Києва, там, де широкі поля, жили, звісно ж, поляни. На захід від них, у густих непрохідних лісах, войовничі древляни. Східні землі займали сіверяни. Ще далі на захід, на Волині, жили волиняни, а біля самих Карпат – білі хорвати. Ну а південні степи аж до Чорного моря належали уличам і тиверцям. Строката картина, чи не так?
Добре, ось вони є, ці сім племен. Але звідки вони взагалі взялися? Вони тут були завжди, чи, може, звідкись прийшли? І це питання підводить нас до однієї з найграндіозніших подій в історії Європи.
Це було так зване велике розселення слов'ян, що тривало з 5 по 7 століття. Величезні маси людей зі своєї прабатьківщини, яка, як вважають, була десь між Віслою та Дніпром, рушили в усі боки, заселяючи гігантські території і назавжди змінюючи обличчя континенту.
Ну і, звичайно, історики досі сперечаються, а звідки ж походить саме коріння слов'ян. Є дві основні теорії. Автохтонна каже, що слов'яни – це місцеве корінне населення, а міграційна, що вони прийшли сюди здалеку, з Азії. Але, скажімо так, більшість сучасних доказів таки вказує на те, що слов'яни – це автохтони цих земель.
І от результатом цього велетенського руху стало те, що єдина колись слов'янська спільнота, ніби велике дерево, розділилася на три потужні гілки – східну, до якої належимо і ми, українці, а також західну і південну. І кожна з цих гілок пішла своїм унікальним історичним шляхом.
Гаразд, з великими міграціями розібралися. А тепер давайте спустимося, так би мовити, на землю. Як же жили ці люди, чим дихали, що їли, як будували своє суспільство?
Основою всього, звісно ж, була земля. І це була неймовірно тяжка праця. Уявіть собі, щоб отримати родюче поле, треба було вирубати і спалити шмат лісу. Крім цього, вони розводили худобу, полювали, ловили рибу і займалися бортництвом. Це таке лісове бджільництво, збір меду диких бджіл. А ще вони були чудовими ремісниками, особливо ковалями, робили все – від серпів до бойових мечів.
А як щодо житла? Ну, це були дуже практичні напівземлянки, тобто будинок був наполовину вкопаний у землю. Така конструкція чудово зберігала тепло взимку і прохолоду влітку. Щоправда, печі були без димарів, тож увесь дим ішов просто в приміщення і виходив через отвори в даху. Так було димно, але, вочевидь, практично.
Суспільство було влаштовано дуже логічно, як така собі піраміда. В основі всього – родина. Кілька родин утворювали громаду, яка разом обробляла землю. Громади об'єднувалися у плем'я, а племена, щоб захищатися від ворогів і вирішувати спільні справи, утворювали ті самі могутні союзи племен. Все просто і ефективно.
А у що вони вірили? Їхній духовний світ – це було язичництво. Тобто вони бачили божественне у силах природи, які не могли пояснити – у громі, сонці, вітрі. І, звісно, дуже важливим був культ предків, віра в те, що душі померлих родичів допомагають і захищають живих.
На чолі пантеону стояв грізний Перун, бог грому й блискавки, покровитель воїнів. Велес відповідав за худобу, багатство і торгівлю. Даждьбог дарував сонячне світло і врожай, а Стрибог був володарем вітрів. Цікаво, що кожен бог уособлював щось життєво важливе для тогочасних людей.
Але ж слов'яни жили не на безлюдному острові. Навколо них були сусіди, і, треба сказати, сусіди дуже непрості. Відносини з ними – це була постійна суміш торгівлі, культурного обміну і, звичайно ж, війни. Тільки уявіть собі цю геополітичну картину. З півночі постійно нависали варяги або вікінги, суворі воїни і торговці, які контролювали знаменитий шлях із варягів у греки. На сході панував могутній хозарський каганат, який збирав данину з полян та інших племен. А на півдні лежала казково багата і велична Візантійська імперія, яка була і джерелом розкоші, і бажаною ціллю для військових походів. І є одна просто геніальна історія з літопису, яка все це ілюструє. Коли хозари зажадали данини від полян, ті, знаєте, що зробили? Замість хутра чи меду відправили їм мечі. І хозарські старійшини, побачивши це, сказали своєму правителю: «Це погана данина. Скоро ці люди зі своїми гострими мечами самі почнуть збирати данину з нас». Як у воду дивилися.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Увесь цей тиск ззовні, постійна загроза та й внутрішній розвиток суспільства – все це підштовхувало слов'янські племена до однієї простої, але неминучої думки – треба об'єднуватися.
Ключовою фігурою в цьому процесі стає князь. Спочатку це був, скажімо так, виборний воєнний командир, якого обирали на народних зборах – віче. Але з часом у постійних війнах влада князя міцніла, ставала спадковою, а його опорою була вже не просто народне ополчення, а професійна армія, дружина.
І ось ці союзи племен потроху перетворюються на щось набагато серйозніше, на так звані племенні князіння. Це вже, по суті, перші зародки, такі собі ембріони майбутньої держави з князем, дружиною і певною територією.
Отже, дивіться, ми побачили, як з розрізнених племен поступово виростає складна спільнота, готова стати чимось більшим. Усі інгредієнти для створення держави вже наче були на місці: розвинене суспільство, власні лідери та постійна потреба захищатися. Але що ж стало тією самою іскрою, тим каталізатором, який об'єднав їх усіх в одну з найпотужніших держав тогочасної Європи?